30 років праці для батьківщини та всього світу. Найбільше виробництво в Україні та Європі, кілька десятків сортів хмільного та безалкогольних напоїв для найвибагливіших гурманів, більше 8 мільярдів літрів виготовленого пива – це не повний список досягнень корпорації «Оболонь», що відсвяткувала ювілей.
«Оболонь» – це є національна компанія. «Оболонь», вона є прикладом для багатьох українських компаній і для того бізнесу, який сьогодні навіть народжується чи буде народжуватись завтра. І ми несемо моральну відповідальність за такий бізнес український. Ми це відчуваємо. Ми хочемо стати міжнародною компанією із штаб-квартирою в Києві і штаб-квартирою в Україні.
До відзначення ювілею працівники «Оболоні» підійшли серйозно. Спершу випустили лімітовану партію пива «Ювілейне», а згодом понад 2000 гостей на святі разом підняли тост за «Оболонь» і в такий спосіб зафіксували новий рекорд України.
Доброжелательность и благие намерения организаторов, которые собрали своих сотрудников, это в общем-то, первопричина этого уникального достижения и юбилей, который в первую очередь показывает их единение как команды одной.
Корпорацію «Оболонь» заснували у 1980 році. Сьогодні до складу корпорації входить 9 підприємств, які зосереджені у різних частинах України. «Оболонь» виробляє десятки сортів пива та безалкогольних напоїв, які успішно експортує у 36 країн світу.